Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Вони якраз під'їжджали до нас і почув, побачив, типу, і почав працювати по ній.
О, яка красота!
Якщо ми бачимо візуально еф пі ві-дрон, звичайний або на оптоволокні, наша задача його знищити.
Пішов он Мавік.
Має пішов? А ну дай мені Хадсон.
Хай розриви посадок подивляться.
И там я буду этот, стоять, ждать. Оптоволокно, реби не працюють у нас, вони не глушать дрони. На квадрику проще проїхати, чим машиною. Машину, ну, так по этим ямам не проскочиш, як на квадрику.
ар еф почали використовувати дрони на оптоволокні, які не глушать РЕБ.
Угу.
І вони, як показала практика, вони для них дуже ефективні, бо вони можуть залітати будь-де, вони залітають, сідають собі просто на дорогу. Бачать, як під'їжджає якась техніка до них, вони просто піднімаються і прямо на в лоб в лоб нищать техніку, нищать наших, ну, трьохсотих, двохсотих наших хлопців. В такому випадку саме ефективний це суто квадроцикли, або якісь баги, або звичайні пітбайки, мотоцикли, щось типу такого. Тому що це, ну, квадроцикл, він має можливість, ним можна маневрувати.
Бо на пікапі, якщо на пікапі наварений мангал, він здоровий сам. І ним навіть по такій же самій посадці, як ви під'їжджали до нас, замітили, що посадка вузька, дорога вузька, зі всіх сторін дерева. Ти не будеш мати можливості ні вправо вильнути, ні вліво. А якщо ще на те, навпроти тебе їде якась стрічка, це зовсім майже нереально.
На таких машинках головне, якщо чесно, не вилетіти.
Головне триматися.
Дорога жахлива насправді.
Я вірю, ну, кожен день опади, обстріли.
Угу.
Летить всюди. Куди не хоч, ну, куди не глянь, от зараз можна вийти і послухати, що майже кожної хвилини, кожних дві-три секунди вихід, приход, вихід, приход.
Раніше можна було і машини проїхати, заїхати спокійно. Ну, тоже время вибирали і заїжджали, і спокійно, і виїжджали, все. Зараз не дають вони. У них більше оптоволокна появилося, реби не справляються з ним.
Ви водій.
Да.
Яка ваша основна задача?
Вивезти двохсотих, трьохсотих і завести провізію.
Ну, водіям зараз не позаздриш, я так розумію.
Да, водіям зараз не позаздриш. Раніше набагато було простіше тим, що не було цих еф пі ві-дронів і не було оптоволокна. Навіть якщо були еф пі ві-шки, звичайні еф пі ві-дрони, то система РЕБ, вона глушила хоча б їх.
Угу.
Вони, ну, вони коли підлітали до цілі, в них картинка пропадала, вони не бачили, куди далі летіти. А оптоволокно, воно бачить все, його не глушить система РЕБ.
На такому квадроциклі реально втекти від е, ударних дронів?
Не всегда. Як повезет.
А, ні, ще не випали, але можемо.
До мене подзвонили хлопці, сказали, що лютий зустрічаємо, виїжджаємо. Я вийшов, чую, їде квадроцикл. Я вибіг, сховався в укриття під масетку. І чую, як ви пролетіли, і за вами летить еф пі ві-дрон. Якраз летів на оптоволокні.
Боже! Біжимо, біжимо!
Ну роби!
День добрий.
Я по ньому почав працювати, але щоб попасти, я не побачив того, щоб він різко упав.
Проходьте туди, чай кави поп'єте, потім будете говорити.
Добре.
Назад ще весело буде.
Веселіше?
Да.
А, чо, а чого веселіше?
А що ми спалилися вже.
Думаєте, да?
Угу.
Ну вона, по-моєму, нас не побачила, ця фішка, яка їхала.
Та побачила, вона
Побачила?
Побачив, побачив, вона за нами
летіла в пост.
Побачила?
летіла вже.
Вона вже йшла на зниження.
Я ж побачив її сразу.
Вона вже йшла на зниження, я почав по ній працювати, і вона піднялася. Ви звернули різко, а вона пролетіла далі.
Угу.
І це оптоволокно летіло, тому що за нею зразу той. Видно, блін, на леску.
Ну, скоріш за все, що так, що він просто вас пропустив, він побачив, що ви проїхали, він піднявся і полетів за вами.
В нашу сторону молнія.
Зараз?
Да.
Ой, яка красота.
Перебралися в частний сектор вначале, щоб ближе було їздити, і теж його.
Ну тоді такий красивий у вас бліндаж великий.
Да.
До речі, а ви такими самими, як я приїхала, приїжджаєте, да? От такі, чи просто ви в бафах приїжджаєте?
Ми просто, ми просто знаємо, як сюди їхати.
Не, він такий же самий приїхав.
Ах, як? Тут, тут можна чистими приїхати?
Звичайно.
Так, мені, мені не вдалося чистою приїхати.
Це коли на хаммері ти чистий приїжджаєш.
До речі, Іра, по-моєму, чистіша.
Так.
Диви, це капець.
Це коли ти на хаммері приїжджаєш чистий.
Ні, я можу не приїжджати.
Ні, ти, ти трошки чистіша.
Не, поїла я трошки цього.
Я не знаю. Я не знаю, як мені вдалося так, так, так все позбирати, по-моєму, всю пилюку Костянтинівки і околиць.
Да, Саш.
А?
Блін, ти бачиш, як
Да, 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 я зустрів, забрав.
Вони якраз під'їжджали до нас і почув, побачив, типу, і почав працювати по ній, але наші вже сховалися в посадку, заїхали в зеленку. І вона пролетіла далі. Скоріше всього, що пролетіла далі, що я не попав, але це було оптоволокно. Необично. Ну десь плюс-мінус до сорока, п'ятдесяти, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят метрів. Наша стоїть задача безпосередньо виявити, якщо ми бачимо візуально еф пі ві-дрон, звичайний або на оптоволокні, наша задача його знищити.
Так, чай, каву.
Кава?
кави мені.
Кава.
Заварна, розчинна.
Та яку зробите?
Є чай фруктовий.
А взагалі тут часто курсують еф пі вішки? Ну, особливо оптволокно.
Тут постійно, бо тому що тут одна єдина траса, яка веде наш, наших пацанів, нашу логістику до, до позиції.
До позиції.
То якщо він летить на відстані тридцять-сорок метрів, то нас ефект, ми ефективно ми його можемо знищити, тому що і те ж саме зі стрілецької зброї, тобто з АК, або з дробовика.
Може бутербродик?
Потім він вилете назад, коли ми будемо їхати.
Так це нормально, це буде, це буде що згадати.
Це нормально. Та і так вже є що згадати. Так.
Туда значит, тут видно, назад видно.
Угу.
Так, парнішки, тут до вас прийшли люди, хочу з вами трошки пообщатися.
Давайте. Угу. Розминаємося.
Обережно голову.
Осторожно, осторожно, сетка. Все, все, все просто.
Що там?
Пока тихо все. Слушаем и смотрим небо. Задача услышал, увидел, это когда логистика идет в основном.
Угу.
И увидел дрон эс пи ви.
Угу.
Вот, начинаешь по нем работать.
Угу.
Грубо говоря, охраняешь логистику. Мавик уже срисовывает дрон, где идет логистика, и уже другой пилот уже идет за этой целью.
Угу.
А нам надо эту цель уничтожить, чтобы транспорт доехал до точки.
Угу.
Та його тихо. Ні, не чути.
Якщо він летить вже на стороні, ну, на висоті більше ніж сорок-п'ятдесят метрів, тоді це вже буде неефективно, бо дробовик не має такої кучності розльоту пулі дробі. І тоді ми просто передаємо, що ми бачили еф пі ві, полетіло в ту, ну, в ту чи таку-то другу сторону.
Это оттуда.
Десь з тої сторони, якби, як откуда приїхали.
А там не могли квадрик срисовать?
Так, ні, квадрик схований.
Чому тут точка? Тому що тут у нас основна дорога, яка веде до, яка йде до пацанів на позиції. І тут переважно постійно їздять наші, наш транспорт, наша логістика, вся дорога через нас проходить.
О. І вам добрий день.
І вам. По якому каналу?
По п'ятому. А що це ви так безстрашно ходите?
Пятый канал. Спрашивают, что бесстрашно-то? Они бесстрашные.
Називається, а так можна було, да?
Ну, воно раз на раз не попадає, раз можна, другий раз і не, і не треба.
Заходити.
Летить всюди. Летить сюди, летить далі. От перед вашим приїздом КАБ пролітав. Він пролетів і пішов різко на зниження, ми зразу всі прижалися до землі, бо думали, що не дай Бог сюди до нас зараз прилетить. А тут, як не як, трошки укриття хороше, Нака...
Угу.
три наката, плюс земля, а воно від каба ти ніде не сховаєшся.
Ми тут на квадрику ледве залетіли, вони пішки йшли.
Ходять. Треба і ходити, не постійно ж їздити.
Угу.
Так можна і не дойти.
Можна, можна і не дойти, можна і не доїхати.
Раніше було проще, можна було їздити у нас реби, блин, це все глушили, їх хоч як-то глушили, хоч частоти не ті були, але можна було при... Ну, зараз, як у них з'явилося оптоволокно, ми нічого не можемо зробити. Тільки пацани, якщо збивають, то нормально, можна проїхати.
А чим то стріляють?
З А К стріляють, видно. З дробовика як стріляють, зовсім другий звук. Воно гучніше виходить.
Я з дроном столкнувся машиною наварить. Він сидів на дороге и сработал меня в, в левое колесо, прямо в мое, де я сидел за рулем.
І?
триста.
Як вас поранило куди?
Меня не поранило, меня контузило. Хорошо контузило.
А як ви виїхали?
А я не виїхав, я пішком виходив, машину бросив.
Вот это, наверное, самое трудное.
Да, саме
Заїхати, виїхати.
Зайти, выйти, да. Допустим, когда работаешь, еще ты на побратима надеешься, а здесь уже только на Бога.
Угу. Ні, ну чого ми і на вас надіялись, коли їхали сюди.
Завозив батарейки для здорового дрона, то що у нас працює на позиції, скидує пацанам провізію, плюс отрабатує міни, кидає по... Ехал по дороге, обогнала меня машина. И певичка, получается, сидела на дороге, отработала по машине. Машина сгорела. Раніше вони не сідали так, не контролювали, а буває, що зараз вони сідають, глушать вентилятори, мотори, у них батки намного хватає, камера чуть-чуть питається, і вони сидять, ждуть, поки хтось буде їхати.
Угу.
Потім різко взлітають і отрабатують по машині або по квадрику.
Тобто таку навіть і не зіб'єш, виходить, да?
Не.
Дуже швидко.
Быстро. Оно происходит, даже водитель не среагирует. За этот месяц очень багато машин подбили.
Волокно.
Ось це з оптоволокна.
Угу.
От.
Прям, прям на, на дорозі?
Да.
Сейчас, подожди.
Щоб просто його обірвати.
Угу.
Не так і легко.
Отако, його ти його не об... ну, тако ти його не обіриш.
Угу.
Його, типа, треба, знаєш, отак. Робиш петельку таку.
І о, воно переломиться.
Ого.
Ратя, ти живий?
Чекай, люди, а що воно там на дорозі робить? Це обірвали його?
Ні, це воно за собою веде. Воно може просто, якщо ти обірвеш, все, вона вже не взлетить.
Угу.
Якщо вона ще ціла повністю, то вона може потім злетіти.
Нічого у нас, можна сказати, тут служба непогана.
Непогано?
Ну, там ми більше в укритті.
Угу.
Але все одно, що хоч може сюди прилетіти.
Це цей місяць вони взагалі жорстоко почали працювати. У них більше появилося всього. Раніше безпілотниками так не працювали, якщо зараз вони почали по констахі отрабатувати.
Скотч. Фанера, не удивлюсь, если школьники клепают где-нибудь там в школах.
Ага,
Натихаря. Так посмотри. Принцип поворота такой же, это закрылка. Тупо на скотче. Все, вот, армированный скотч.
І що воно працює, виходить?
А ей что, ей долететь и взорваться. Вот фанера в середине, це пенопласт.
Угу. Угу.
Фанерная для укрепления жесткости. Все. Як кажуть, з гівна та палок. Ну, сняли привод этого. Болт сюда на это.
Так можна багато наклепати з гівна і палок.
Вот они и клепают их.
Скільки вона тягне за собою?
десять.
Ого.
Темку несе.
А наскільки вона здатна летіти далеко?
тридцять, отак, двадцять.
Це ж ви кожен день виїжджаєте. І не один раз, напевно, да?
Кожен день. Два рази, три рази може на виїзд.
Чесно вам скажу, страх довго не держиться.
Да?
Угу.
Напевно, в піхоти першим страх пропадає, да?
Ні, а перший раз не дуже страшно. То, що ти йдеш, не знаєш, що тебе очікує.
Угу.
Другий раз йдеш, трошки страшно, бо ти вже знаєш, що тебе очікує.
Угу.
А третій раз якось то воно вже само собою проходить. Та тут не видно, то ж там куди там пішла Льоха співішка, чуєш одиночні?
Тобто я так розумію, що тут траса не тільки для автомобілів, але й для F P V і оптволокна.
Та тут вони літають, як у себе вдома.
Так, Радя, ви куди зібралися?
До хірурга. Ще він дорогу проб'є, я за ним.
Ви теж з піхоти?
Так, другий стрілецький батальйон.
Як воно в піхоті?
Нормально. Добре, що живі. Завозять машиною по сірому. Нам все одно вони літають.
Угу.
Бо і ночі, і днем, ну, все оперативно. В течение двох-трьох секунд вигрузилися. Техніка поїхала, і ми по своїх позиціях.
Угу.
Як недалеко, то, то добре, що заскочив і спокійно, а як треба пройтися, то трішки так на собі багато несеш.
Угу. Б К, їжа, вода.
Б К в основному вода. Їжі, їжі мало ми беремо, бо дуже воно не їсться. Пішов вон Мавік.
Має пішов? Де ти його бачиш?
А там он за деревами видно було.
А ну дай мені хацин.
Пішов у ту сторону. Ну, це можна сказати, бліндаж, а бувало таке, що на СПшки як сидиш в ямі. Яма по пояс може бути викопана, бо тут такий ґрунт попадається, що зовсім невозможно вручну його довбати. Але пробуємо.
Тільки би не втратити це.
О, ви теж "Мама Ріку" співаєте. Хороша пісня, гарна.
Вона щось в голові засіла.
Да, засіла, правда.
Непонятно із-за чого.
У мене теж засіло.
Що треба постійно сумувати, чи що?
Та ні, ну.
Як не як, як то кажуть, одним днем живе.
Та ну, ну в баню одним днем.
Воно таке і є, точно, ніхто не знає, що до вечора робити. День пройшов і добре.
Дивіться, у вас вже покращення. З піхоти ви перейшли сюди, уже покращення.
Да. Повишення.
<laughs> Ну да, да, до речі.
Ну нічого, воюємо потихеньку. Надіємося, що воно скоро кінчиться.
Ви вірите в всі ці перемовини, в те, що...
Перемовини ні. Перемовини, то якби хотіли перемовини, вже б давно щось домовилися, а так.
А в що тоді вірите? Як воно має закінчитися?
Ну та як перемогою має закінчитися?
Тут придурок должен сдохнуть, да и все.
Да.
Придурок должен здохнути. Так не він же ж один, ви ж бачите, що вона Росія всі, як повна, повна, повна придурків в Росії.
Нічого ж і не зробиш. Ми стараємося, робимо все, що від нас зависить.
Все, коротше. Монітор на Льоха.
Монітор. Якщо щось, зразу добре. Я не можу вам сказати, що я вірю в перемир'я, що я вірю, що сторона ворога зупинить це все, що вони ну, припинять. Даже, ну, от даже давайте наведемо приклад ну, нашого недавнього великого свята, це Пасха. Була домовленість, вроді би, що сутки, там, наскільки мені відомо, що сутки не буде ні одного ніякого обстрілу. Згадайте, дванадцята година дня наступила і полетіло все. Яке, про яке ми можемо перемир'я домовлятися з ким? Вибачте за нецензуру з п***ми.
Не вірите.
Ні, звісно. Я, я, ну, я молодий, мені двадцять дев'ять років буде, я, я в ту, вибачте за слово, я в ту ху не вірю.
То що, будемо далі воювати?
Та інакше не виходить. Нічого інакше не вийде.
І нам потрібні люди.
Нам потрібно багато людей. Бажано трошки з входу відійти, бо тому що, не дай Бог, залетить, буде, буде нехорошо. Буде в лучшем случае легкий трест. Ти поскорей домой відправлять.
Так що додому ще треба доїхати, лютий.
Я добіжу, якщо такому макарі, я додому добіжу.
А ми?
Я на плечі візьму і потягну. На броні, в кожного на броні ззаді є така лямка, за яку можна брати і тягнути, якщо не маєш сили нести.
Ага.
А в самому лучшому случаї це карабін ще чіпаєш, до карабіна чіпаєш вірьовку, накидаєш на плечі і тягнеш.
Угу. Не, так ніфіга собі тягнути.
Та скільки там вашої ваги, блін, на цілих сорок-п'ятдесят кілограм?
Ні, я не про вагу, я про те, що далеко доведеться тягнути.
Ну, хочеш жити, вмій вертеться, як то кажуть.
І?
Тут чужі не зайдуть, бо вони вже були бесті.
Ну ти почув би там.
Я би вже чув, вже звідси я не знаю, я би вже звідси п'ятий ход ділав.
А ти делав наверх би или в бок?
Я, в мене калаш один ще тут є.
От цієї точки, куди я приїхав. І опять через дачі і туди в Констаху. Ну, до кучі хоч подивитися.
Ратя, а що значить подивитися дорогу?
А що ті шакали сідають на дорогу і, і сидять, ждуть.
То з Мавіком можна пролетіти і побачити, як вони сидять?
Да, да, да.
Міністерство роздавання.
<laughs> Це якраз для мене, лютий.
Да, от, от.
<laughs> О, дякую. Ми, до речі...
І тишина. По готовності. Дві мал... От зразу.
Угу.
Команда грузимося, ви зразу грузитеся.
Угу. Ну, і готовності зараз будемо виїжджати назад. Бійці нас страхують. Дорога буде знову. Все, однозначно все буде добре. <laughs> Інакше ніяк.
Все, працюємо, зараз грузимо. Грузимося, грузимося. Тримаємося, поїхали. Радя, быстрее, быстрее.
Все, пошла, пошла она.
Ну, давай, ребята, с Богом.
З Богом! Ой! Ой! Фу! Спасибо! А!
Все.
Ратя, дякую.
Ага, все.
Це було...
Хорошего вечера вам.
І вам гарного вечора. Бережіть себе, будь ласка.
Приезжайте в гости. Ви вже знаєте, де ми.
Так. Да, <laughs> знаємо.
Я що не поміняйте.
Так, тихо, акуратно.
Раз, два.
Бачу лесочку. Да-да-да-да-да-да-да-да-да.
И вот еще.
Оба. А де ж сам дрончик?
Туда полетел. Да сам будем шукать.
Ні, не будемо. А от вона пішла. Пішла, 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 пішла. Це воно так і лягає, да, виходить?
Да. И вот легла мне на капот, только что когда заезжали.
О, зараз?